Добрий день! Починаємо урок інформатики. Тема нашого заняття – мережа інтернет. Отже, що таке інтернет? Що таке комп'ютерна мережа? Дізнаємося сьогодні. Кілька комп'ютерів, комп'ютерних пристроїв, які з'єднані між собою, утворюють комп'ютерну мережу. Існують різні способи під'єднання до мережі. Це супутники зв'язку, це телефонні або електронні дроти, кабельне телебачення і мобільний зв'язок. До мережі можна під'єднати сканери, принтери, камери, смартфони тощо. Комп'ютерні пристрої об'єднують у мережу для спільного користування даними, програмами, комп'ютерними пристроями для здійснення зв'язку між користувачами мережі. Мережа інтернет об'єднує не лише комп'ютери користувачів, а й сервери, спеціальні потужні комп'ютери, які містять багато даних і саме з них отримують інформацію. В інтернеті працює кілька десятків служб, наприклад, електронна пошта, всесвітня павутина, тобто веб-служба, обмін миттєвими повідомленнями, відео, спілкування тощо. Що таке мережа? От є локальна мережа. Це мережа, у якій пристрої розташовані на невеликій відстані один від одного. Це може бути комп'ютерний клас, офіс, офісний центр тощо. І є мережа, яку ми називаємо глобальною мережею. От мережа, яку об'єднує мільйони комп'ютерних пристроїв по всьому світу, це є глобальна мережа. І найвідоміша глобальна комп'ютерна мережа – це інтернет. В інтернеті зібрані відомості з усього світу. Тут можна відшукати твори різних письменників, енциклопедії, словники. Можна послухати музику та переглянути фільми. Можна також відвідати відомі музеї і навіть здійснити віртуальну подорож навколо світу.
В інтернеті можна знайти, а потім прочитати книжки, які зберігаються в бібліотеках. Не полишаючи дому, ти дізнаєшся про книжки, які є в бібліотеці, про нові надходження, навіть про те, які книжки тобі видано і коли їх потрібно повернути. Відомості в інтернеті розміщені на сайтах. Сайти складаються із спеціальних сторінок, які називаються веб-сторінками. Кожен сайт, сайт, пробачте, має головну сторінку, з якої можна потрапити на інші сторінки цього сайту або на сторінки інших сайтів. Для перегляду сайтів використовують спеціальні програми-браузери. Розгляньте зараз значки найпоширеніших програм браузерів і е, скажіть, яким із цих браузерів е, користуєтеся ви. Так, знайшли, да, свій браузер? Так, от я користуюся браузером Google Chrome. Ну, а тепер давайте перевіримо. Розгляньте вікно браузера Google Chrome і перевіримо, чи знайомі ви з цим браузером чи ні. І так, дивимось на екран. Оце кнопки переходу між сторінками. Це здійснюється за допомогою стрілочок праворуч і ліворуч. Це робоче поле. Це перезавантаження сторінки. Адрес, адресний рядок, куди ми пишемо адресу цього сайту, куди нам треба потрапити. І вкладка. Згадали? І якщо натиснути на такий знак, ми закриваємо вкладку. А якщо вам треба приєднати ще одну відкриту вкладку, натискаємо на плюс. І з'являється нова вкладка. І остання позначка – це кнопки керування вікном. Або звернути його, або зменшити, або закрити повністю. Да, і забула налаштування е, керування Google Chrome. Це три крапки, які знаходяться в правому верхньому куточку.
І так, перевіряємо себе. <clears throat> Дайте відповідь на запитання, що таке інтернет? Так. Із чого складається сайт? Добре. Для чого використовують браузери? Назвіть відомі вам об'єкти вікна браузера. І так, що ж можна робити за допомогою мережі? Так, ми можемо фотографіями обмінюватися, відео, аудіо, документами, листуватися електронною поштою, від, е, можемо шукати необхідну інформацію, спілкуватися у, за відео і, звичайно, шукати друзів. Про це ми сьогодні ще поговоримо. Отже, які дії можна виконувати в інтернеті і як ви проводите свій час у мережі інтернет? Розкажіть, будь ласка. Ну, а тепер завдання таке буде у вас, це зробите після уроку. Перегляньте, будь ласка, мультфільм, який називається «Пектораль». За посиланням у вас є у підручнику. І потім, після перегляду, це невеличке відео, дуже пізнавальне, дасте відповіді на запитання. Вони також є у вашому підручнику. Що зберігає українська земля, які цінні знахідки розповідають про історію нашої землі, про яку важливу знахідку сучасності ви дізналися, і що символізує пектораль, що зображено на золотій пекторалі, і де вона зберігається. Ну, а тепер завдання на логіку. Із книги випало кілька сторінок. Перша з них мала, ой, пробачте, мала номер двісті сорок п'ять, <clears throat> а остання була записана тими ж самими цифрами, але у зворотньому порядку. Скільки сторінок випало із книжки? Обчислення зробіть у своїх простих зошитах. Порахуйте, будь ласка.
І так, порахували, скільки ж ви отримали? двісті дев'яносто сім сторінок. Добре. Цікавинка. Українські програмісти розробили безкоштовну антивірусну програму «Зілля». Вона захищає від вірусів, шкідливих програм, реклами, а також доступу сторонніх до особистої інформації на комп'ютері. Рекламні та інші електронні повідомлення, які надсилають людям без їхньої згоди, називаються спам. Оце, щоб ви знали, що є отака <clears throat> ну, сучасна українська програма антивірусна. Ну, а тепер давайте розгадаємо кросворд. Як використовувати інтернет для навчання? Почнемо з другого запитання. Як називається частина веб-сайту? Так, частини веб-сайту – це сторінки. Третє. Місце в інтернеті, де розміщують різноманітні файли. Як називається? Всього чотири букви, ви знаєте це. Це, звичайно, сайти. Сайт. Так, четверте. Дверцята до інших сторінок та сайтів. Це гіперпосилання. Наступне запитання. Програма для перегляду веб-сайтів. Ми сьогодні їх згадували. Це, так, це браузери. Молодці. Шосте запитання. Згадайте тепер пошукові системи. Які ви знаєте пошукові системи, оце одна із пошукових систем. Це Яндекс. Так, і сьоме. Як називається всесвітнє павутиння? Так, веб. Добре. І останнє запитання, восьме. Команда, яку, яка допоможе перенести зображення з сайту на комп'ютер. Ну, пригадайте, якщо вам треба щось зберігти, Ви що робите? Зберігаєте. Команда так і називається «Зберегти». Ну, а тепер прочитайте слово в жовтому прямокутничку. Що у вас вийшло? Так, вийшло слово інтернет. Добре. Розгадайте ребус. Так, кінь. Ми відкидаємо крайні букви. Що виходить? Інтернет. Правильно, термо, термос у нас. Наступне. Так, це змія називається кобра. Це я вам підказку даю. І це браузер. Добре. Наступне. Так, ключ. О. Віз. Відкидаємо букву одну. І тут у нас слива, да, а замість І О що буде? Слова. Отже, це ключові слова. Якраз за допомогою ключових слів ви відшукуєте необхідну інформацію. Так? Ну і ще одне слово. Бачите, зебра догори ногами. Перегортаємо слово. Що у нас виходить? Безпека. Отже, зараз ми і поговоримо безпеку. Безпечна робота в інтернеті. Ви знаєте правила безпечної роботи в інтернеті? От у вас в зошиті є таке завдання на сторінці п'ятдесят, завдання під номером три. Запиши кілька порад про те, як дітям слід спілкуватися в цифровому середовищі. Давайте пригадаємо декілька правил. Перше правило, яке повинен знати кожен користувач, це ніколи не надавати приватну інформацію про себе. Ні прізвище, ні номер телефону, ні адресу, ні номер школи. Ні в якому разі. Далі, друге правило також має знати кожен з вас. Якщо хтось вам говорить або надсилає, або ви самі щось віднайшли в мережі, що вас бентежить, не намагайтеся розібратися це самостійно. Зверніться до вчителів, до батьків. Вони вам підкажуть, що треба робити.
Зустрічі у реальному житті із знайомими по інтернет-спілкуванню не є дуже гарною ідеєю, оскільки люди можуть бути дуже різними. В одному випадку в електронному спілкуванні вони одні, а коли ви їх будете в реальній, в реальному житті зустрічати, вони можуть бути зовсім іншими. Отже, якщо ж ви все-таки хочете зустрітися з тим, з ким спілкуєтеся через інтернет-спілкування, то обов'язково треба повідомити про це своїх батьків. І я думаю, що на першу зустріч треба, щоб ви пішли разом з батьками. Якщо у вас є електронна пошта і ви отримаєте електронні листи, файли, то ні в якому разі не відкривайте, якщо ви не знаєте, від кого цей лист. Також нікому не надавайте свій пароль, за виключенням дорослих вашої родини. Ніколи не робіть того, що можна коштувати грошей вашій родині. Ну, тільки якщо поряд з вами знаходяться ваші батьки, і це ви робите разом із дорослими. Якщо ви спілкуєтеся у електронній пошті, то завжди будьте вічливими, і ваші кореспонденти також будуть вічливими з вами. У електронних листах не застосовуйте текст, набраний у верхньому регістрі. Це мережа може сприймати як крик і може прикро вразити вашого співрозмовника. Не надсилайте також у листі інформацію великого обсягу, картинки, фотографії тощо, без попередньої домовленості з вашим співрозмовником. Не розсилайте листи з будь-якою інформацією незнайомим людям без їхнього прохання. Це також буде сприйматися як спам і, звичайно, засмучує користувачів мережі. Ну і пам'ятайте таке правило. Воно стосується як реального життя, так і е, спілкування в інтернеті. Завжди поводьтеся у мережі так, як би ви хотіли, щоб поводилися із вами. І так, давайте спробуємо сказати так чи ні на такі от завдання. Е, ознайомтеся з першим твердженням. Можна відкривати будь-який сайт без дозволу вчителя або батьків. Ви тільки що прослухали правила. Як ви скажете? Так чи ні? Звичайно, Ні. Далі. Не слід відкривати сайт, якщо отримано повідомлення, цей сайт може бути небезпечним. Будете відкривати чи ні? Так, його не слід відкривати, тобто відповідаємо так. І користуватися антивірусними програмами не обов'язково, правда чи, чи ні? Ну, звичайно, ні. Антивірусні програми мають бути у кожного. Наступне завдання. Розташуйте числа, подані на хмаринках за зростанням, і запишіть отриманий напис. Будь ласка, в зошиті це зробіть, запишіть спочатку числа, а потім запишіть отриманий напис. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання і перевіримо. І так, перевірка. Розташовані спочатку числа, перевіряємо. І вийшов інтернет, глобальна мережа. Добре, ще одне. Розташуйте числа, подані на хмаринках, у порядку спадання та запиши отриманий напис. Підказку я вам вже дала. Швиденько виконуємо. Пауза, виконуємо і перевіряємо. Так, і останнє. Так, павутинка із букв, що заплуталися в павутині. Складіть і запишіть загальну назву програми, призначених для перегляду веб-сторінок. Це браузер. Ну, а тепер перевіримо себе. Прочитайте уважно твердження і позначте галочкою, ну так, я в зошиті собі так напишіть п'ять квадратиків, да? Отак, як у мене. І позначте в квадратиках галочку, якщо це правильне твердження, і хрестиком червоним, як, або просто хрестиком, що це неправильно, або мінус поставте. Це не має значення, як вам зручніше. Читайте уважно. Це все, що стосується правил поведінки в інтернеті. І так, перевіряємо.
Якщо ви все правильно відповіли, то ви засвоїли правила безпечної поведінки в інтернеті. Зараз трішечки відпочиньте і продовжіть роботу вже за комп'ютером. На сторінці дев'яносто вісім є завдання. Завдання таке. Знайти, відкрити сайт Пустунчик, відкрити в ньому розділ «Ігри» і перейти за посиланням розмальовки. Або, от бачите, тут пошук на сайті, можна набрати розмальовки сюди, написати і е, знайти розмальовки, потім вибрати одну із розмальовок і розфарбувати. Це гра в електронному режимі, я думаю, вам сподобається. І так, ми завершуємо наш урок. Я сподіваюся, він був дуже корисним для вас. Домашнє завдання у вас ще у зошитах, не забудьте зробити, записати. Сторінка п'ятдесят п'ятдесят один. Ну і на сьогодні все. До побачення.